Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Події у нас розвертаються неймовірно. Вчора по всім мережам пролетіло фото о, головнокомандувача Валерія Федоровича Залужного з Джемільовим Мустафою і Чийгозом, народними депутатами від фракції Петра Порошенка «Європейська солідарність», членами партії «Європейська солідарність» і так званими, які для мене давно не є представниками кримсько-татарського народу, а є звичайними бізнесменами, звичайними баригами колишньої влади, які ну, просто кинули свій кримсько-татарський народ і на протязі е, вже десяти років нічого не принесли для кримських татар. Кримські татари живуть окремо від них. Чубаров не є головою кримсько-татарського меджлісу. Там свій меджліс, там своє життя на окупованій території, в окупованому Криму. Я не знаю, прийняли це більшість кримських татар владу Російської Федерації, чи не прийняла. Дій від кримських татар немає, дій від так званих лідерів кримських татар немає, але е, якась частина населення є е, адептами цих людей. І я вважав і вважаю, що нагородження Джемільова <laughs> нагородою Герой України – це помилка нашого президента, величезна помилка президента Володимира Олександровича Зеленського, і цього не потрібно було робити. Так от, головнокомандувач армії, яка несе дійсно тяжкі втрати, головнокомандувач армії, яка зараз не повністю е, знає, що їй робити, це головне. Головнокомандувач армії, яка обороняє нас з вами, яка обороняє Україну, яка, ну, є щось у нас зараз святе і головне, їде в гості до колишніх депута, е, можновладців, до колишньої прослойки влади. Це для мене показник один і більше інших не буде, це я впевнений. Володимир Федорович Залужний перестав бути головнокомандувачем Збройних сил України, він перейшов на політичну діяльність. Після статті знову в Сі Ен Ен, яку він там написав, він там і про політику вже розмовляє, все. Немає у, у нас генерала Залужного. Немає у нас головнокомандувача Залужного. У нас є політик Залужний. І ми зараз про це поговоримо. Але спочатку я хочу подякувати українцям, Українцям, які е, ну, борються за Україну, українцям, які воюють за Україну не тільки на фронті, а й тут в тилу, а не тим українцям, які шапки міняють. Сьогодні та шапка, завтра та шапка. Я хочу подякувати Герасимович Людмилі. Я хочу подякувати Сапсай Ірині Монобанк, а також Сапсай Ірині на канал. Два доната перерахувала. Велика подяка вам, Ірина. Сафроній Ганні на канал перерахувала Ганна. Дякую вам, Ганна. Косякові Оксані, Журавель Євгену Монобанк, Paypal, Нік Любов Любові і Микитіну Едуарду на Paypal перерахували, а також хтось вчора о двадцятій двадцять дев'ять на Монобанк. Дякую всім. Вчора в вечірньому випуску я розповів про витрату грошей. Заходьте, дивіться, сопоставляйте, рахуйте і так далі. Так от, це фото все перекреслює, не те, що перекреслює, а воно просто ставить все на свої міста. А ще показує сутність, на жаль, батька частини, <laughs> як уже співають, уже не Бандера батька, уже батька Залужний, завтра, вчора співали батька Порошенка. Та співайте всіх, перераховуйте батька наш Ахметов, батька наш Порошенко, батька наш Кусюк, батька наш Живаго, батька і мати наші Гереги, батька наш Залужний з мамою своєю жінкою. Ну це так треба робити зараз. Тому що ті, хто так робить, ті, хто це робить, і ті, хто цим займається, і ті, хто підтримують ось це все. Валерій Федорович виявився, знаєте, колишнім. Валерій Федорович виявився старим. Валерій Федорович виявився звичайним військовим дев'яностих років, радянських років, де лейтенанту носили речі, да? Де лейтенанти або майори бухають, де там жінкам майор чи підполковник направляє до жінки солдат. Ну, все, все. Якби Валерій Федорович фотографувався з воїнами, з героями, з нашими жінками на фронті, якби він був на фронтах, якби він робив перевірки, якби це все, знаєте, освічувалось, показувалось, тоді так, я бачив би, що у нас є головнокомандуючий, який лізе в кожну дирку, який лізе в кожний бліндаж, намагається полізти. А у нас це робить, на жаль, верховний головнокомандуючий. Президент України у нас живе з армією, живе з фронтом, живе з людьми, але є частина людей, українців, різна скрізь, як на фронті, так і тут в тилу, яка або чогось не розуміє, або є частиною от тієї старої От старої, ну старої в якому сенсі, колишньої, колишньої е- системи, системи корупційної, системи воровитої, системи продажньої, системи, яка, от навіщо, скажіть, навіщо головнокомандувачу іти і далі не по ієрархії, да, і не по е, кар'єрі військового, а переходити в політичну кар'єру? Для чого? Поясніть. Для чого він, бачучи оцю всю систему, він же ж офіцер. Він же ж офіцер. А у нього друг Забродський, російський офіцер, з піснею «Офіцери, офіцери, ваше серце під прицелом». Не під прицелом. Вони під прицел ставлять всі наші серця. В той час, да, от в той час, коли, друзі, окупанти зравнюють з сонцепьоків Берислав наш, в той час головнокомандувач фотографується з Джемільовим. Там я, там і, я не знаю, Умеров, ну, щось, щось не дуже помилок багато. Ну, подивимося на Умерова. Не знаю, подивимося. В той час, як тяжко у нас в Авдіївці, головнокомандувач в Авдіївці не був. Ну, не був. Не розмовляв з людьми. У нас тяжко по всьому фронту. Я вважаю, не може зараз головнокомандувач Збройних сил України фотографуватися е, з Трухановими, з Ківалами, з Леросом. А ви знаєте, що він нагородив Ганапольського? Є нагорода від Залужного, від Збройних сил України Ганапольському, російському громадянину, який приїхав і тут працював на Еф Ес Бе і працює по сей, по цей день, я не знаю, як не можуть довести. Ви знаєте, що він нагородив Геращенка? Ви знаєте це? Ну, я от промовчував, воно начебто там так десь. Але те, що робить Валерій Федорович, і те, що він... Е- я не бачу. Я для себе не бачу, щоб Залужний хотів перемогти Росію. Да, воно було. Да. А зараз е- він став на таку тропу, де йому пофігу. Аби текли гроші. Аби були гроші. Ти ж військовий. І якщо тобі Верховний головнокомандувач, голова ставки каже, що треба йти на іншу роботу під час війни, це як я не хочу? Ну добре, до чого ми тоді дійдемо?
Думайте кожен. І будемо думати разом. А для цього підпишіться, друзі, на мій канал. Поставте вподобаєчку обов'язково, тому що більше людей нас прийде і будуть разом з нами. Натисніть дзвіночок, розповсюджуйте, це головне, по всім мережам, де можете. Ми говоримо тут реальні речі. Ми не співаємо «Батько наш Зеленський», ні. І не співаємо «Батько наш Порошенко» і «Батько наш Залужний», ні. Ми не співаємо, не скачемо, не пляшемо. Ми розмовляємо як про вдачі, так і про проблеми. Ми розмовляємо про все. Також про цей фейк, що Україна відмовилась від літаків еф вісімнадцять. Та не було такого. Це просто звичайний фейк. Фейк, що Петро Олексійович вигриз п'ятдесят мільярдів. Ну, бідна Джорджія Мелоні, бідний, бідний Шольц, бідний Макрон, які цим займалися. Петро Олексійович сказав, ви фуфло, Джорджія, Макрон, я вигриз. Ось і все. Дякую. До вечора. Україна переможе.